шосте грудня – День Збройних сил України. Це свято хоробрих військовослужбовців, які захищають наше право жити у вільній та незламній державі. Прапор та емблема Збройних сил України. До складу Збройних сил України входить сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, інші підрозділи. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь. Україна здавна була змушена боротися із ворогами за свою територію та незалежність. Сьогодні українцям знову доводиться із зброєю в руках відстоювати рідну землю. Не тільки українці, а й цілий світ захоплюється мужністю та незламністю духу Збройних сил України, які впевнено звільняють нашу землю від окупантів. Вони стоять на захисті країни. Відважно, мужньо захищають і перемогу наближають. Безстрашні, сильні і сміливі. Хай Бог дасть усім вам сили. Хай ангели крила підставляють. На кожному кроці оберігають. Подяка вам, найкращі із народу, що стали в бій за правду і свободу.
Вклонімось кожному герою, який сьогодні на війні в руках тримає міцно зброю за сонце в кожному вікні. Молімося за Збройні Сили України. Просим опіки їм усім. Хай береже їх Божа Мати. Живими поверніться в рідний дім. Слава Збройним силам України! Дякуємо вам, молимося за вас, віримо у вас. Слава Україні! Героям слава!